Всім великий привіт в копієчці. Подивимося сьогодні посуд, якісь новиночки, щось дуже класненьке, бо я бачу дуже багато класного естетичного посуду. В копієчці чашка керамічна, в такі горохи. Нагадує металеву чашку, але насправді це кераміка. Тільки погляньте, які кольори класні. Кожний колір дуже вартий уваги. Мені сподобався. Ось така. І ціна лише 55 гривень. Є в рожевому, ніжному і в такому кольорі жовтуватому до кольору тофі. Ось ця красива з пастельним тисненням і залишилася буквально одна, тому що вона реально красива, стильненька. 65 гривень коштує така чашка. Глянцева фактурна поверхня, таке тиснення. Ось як красиво і глибока досить. Ось ця красива з ручкою цікавою, така фігурна досить. Не бачу ціни, Hello написано, привіт. І в білому кольорі є теж. Сподобалося це вушко, за яке тримати, дуже-дуже стильні чашечки. Подивіться на цю чашку з хмаринками, ніжно-блакитний колір. Вона в упаковці, Kitchen Pro написано. І 195 гривень коштує ось ця чашечка з блюдцем, з хмаринкою на 300 мл. Ось така. Чашка без блюдечка, але теж дуже красива, неправильної такої форми. Квіточки, вишеньки з малюнком 99 гривень і подарункова упаковочка. Ще ось такі квіточки є 99 гривень, а це те самі в цих упаковках. Так, керамічна масляничка, теж красивий принт, такий ніжно-ніжно-салатовий, 135 гривень, і зараз знижечка 18%. Прекрасно, сподобалося. В копійочці багато такого посуду, який не схожий на інший посуд в інших мережах. Наприклад, блюда керамічні по 135 гривень. Так, це в формі лайму з тисненням, в формі кавуна з малюнком, точніше не в формі, а з малюнком кавуна. Зернятка такі фактурні. Теж дуже красиво. Яка колекція фруктова. Літня, хоча літо закінчилося. Так, лимончик, лайм був, лимон був. Фруктова колекція. Апельсинка. Апельсинка, і це все по 135 гривень. І полуничка в формі полуниці.
Ось так, 135 гривень. А ще такі блюдо є кактус 95 гривень. Ось так. Можна навіть по бокам якийсь соус туди налити. Чому ні? В формі авокадо є. В формі авокадо досить активно продавалося, схоже в Сінсеї. Так, ананас 165 гривень, правда, чомусь. Чому дорожче? Всі по 95, ананас найдорожчий. Так, і салатник лайм 95. Ці салатнички вже можна їх, бачите, придбати ось так. Якби собі купити і салатничок, і нижнє блюдо 95 гривень. Апельсинка залишилася, є кавун, є кавунчик. Кавун взагалі такий симпатичненький. Погляньте, 95 гривень. Ось так. Красиво. Так, в формі листочка. Білесенький, 129 гривень. Ось така тарілка. Теж підходить для порційних салатиків. І красива, красива естетика. Сподобалося. Блюдо керамічний листочок. А, яке миле. З золотою окантовочкою. 115 гривень. Ось так. Ось це красиво. І одне залишилося. 185 гривень. Так, трішки важкувати, щоб не розбити. Ось схожого скла є в Аврорі. Такий інжирний колір. Ну, це зовсім інша колекція, але дуже класна. Але можна докупити. Воно підійде. Ну, тарілок тут дуже багато класних. Так, керамічна квітка є. Ось така 185 гривень. Погляньте. Теж для салату на стіл можна. Ось так. В такому іспанському стилі 115 гривень велике блюдо. І є ще просто вкраплення, як перепелине яєчко. Ось таке з золотою кайомочкою 115 гривень, але досить-досить величезне. Ці мені подобаються тарілочки. Темні синя.
65 гривень. Теж є ціла колекція таких тарілок. Є салатник такої серії, є тарілочка, є соусники. Ось красиво. Так, ця красива тарілочка. Так, ось така, 115 гривень. А хочеться мені ось цю, вона одна залишилася. Це такий салатник, але бачите, яка серединка. Цікаво. Ось такий салатник 49 гривень коштує. Ось так. Ну, ці теж колекції є. Тарілка керамічна, акварельні квіти 95 і салатничок є. Є салатник. Зараз я піду ще подивлюся, що з новиночок є інше, не тільки якби тарілочки. Притягують погляд картини 135 гривень, піщаний пейзаж. Отак от перевертаєте і малюнок вимальовується якийсь. Треба перевернути і потім сидіти і спостерігати, як цей пісочок. Це так заворожує, я скажу. Зараз займе половину відео і будемо дивитися, який вималюється малюнок. Подивіться, як воно падає. Отак, помалесенько і вимальовується пейзаж. Так, в зеленому кольорі. Якийсь морський такий пейзаж. Ось так зробимо. Так. І ось так. Ну, не дуже, я скажу, чесно кажучи, щоб щось так було міняло, це не дуже. Ух, які красиві каструльки! Аж просто захотілося. Яка красива, така fashion. І недорога каструля емальована кришка 245 гривень. А це наскільки? Це на 1,5 літра. Ух ти, яка красотінь, золота, з золотим обводочком. А ця більша 425 гривень. Ось така. Але вона така легесенька-легенька. 425 гривень ці каструлі класні. Так, ще такі малесенькі манюні є. Трішки інший принт, але теж дуже класні, з золотистою пімпочкою, з кришечкою, прозора кришка 185 гривень і 245 гривень. Ось такі красиві каструльки, сподобалося мені досить. Рекомендую. Маленька, навіть не знаю, що там можна просто розігріти щось чуть-чуть на одну порцію. Зі знижечкою, а в знижечки досить часто в копієчці. Ось такий колагеновий лосьйон. І зараз 79 гривень. Лосьйон для тіла двоколірний колаген, з вмістом колагену. Так що можна, напевне, собі придбати і потішити. І аромат цікавий який. Ось такий рожевий є, двохколірний, з пімпочкою боді лосьйон.
Так, а виробник лосьон для тіла трьохколірний, триколірний і виготовили. Так, дата виготовлення не написано. Імпортер Одеса. Не знайшла я, хто виготовляє, якби. Ну, треба подивитися, часу багато займає, 79 гривень. Ще такий є авокадо. Можна теж двохколірний. І це лосьон двохколірний авокадо, застосування для догляду за шкірою тіла. Що він дає? Просто зволожуючий. І все. Ось такий. Так, ще хороші колагенові патчі під очі. І я знаю, що вони досить непогані, це вже мені говорили. Так що я можу їх рекомендувати, їх розбирають. Навіть видно, що ось тут чорні чомусь, з екстрактом равлика, то саме більше їх розібрали. Оці чорні по 139 гривень. Ось. Навіть щось за 9 гривень можна купити. Це наклейки для нігтів, для декору. Так, а ще прикраси для нігтів за 15 гривень. Завжди хочеться щось дешево знайти, але якщо купляєш 1 плюс 1, то дорівнює 3. І вії які 39 гривень. Які вони просто закручені, величезні. Не треба нарощувати, ходити, платити гроші, собі приклеїв, відклеїв і все. Ось такі цікаво спробувати. Я ніколи не пробувала. О, тут сканер є, зразу і подивлюся. Так, 39 гривень. Так, що це таке класненьке? Що це таке? Це такі для губ стіки. Цікаво, що є ось такі помади для губ. Цікава упаковочка, а це як блиск. З такою кісточкою витягуються пастельні кольори є. 19 гривень. Так, по 29 вже все розібрали. З екстрактом персика за 27 гривень. А є крем антивіковий. Ось такий 27 гривень буде коштувати. Ну, не буде, він так і коштує. Зі знижкою коштував 34 гривні. І крем для обличчя за 14 гривень. Маква бренд з календулою 14 гривень, 14,90. Ось такий. Багато з екстрактом равлика є, з колагеном. 59 гривень, а крем для рук. Багато тапочок, 225 гривень, такі мохнаті.
Невеликий розмір, розмір від 30 до 35. Це такі підліткові більше тапочки пухнасті. А ось ці вже від 36 по 41, 285 гривень коштують тапочки. Ось ці з хутра Теді мені сподобалося. 285 гривень. Просто реально вони стильненькі, класні, хоч бери в них і по вулиці ходи в цих тапочках. Покажу, є вони відкриті. А це як аги. Ці тапки реально класні, подивіться. Не знаю, як вони поносяться, ніби на вигляд вони досить якісні. Досить якісні. Так. В чорному кольорі, а в цьому кольорі моко взагалі просто супер. Тапочки є. І класні шапки. 179 гривень в асортименті. В червоному кольорі ще така класна є. Це, напевне, більше чоловіча. Ось такі були новиночки. Такий асортимент в копієчці. 135 гривень. Навушнички. Теж мохнаті, класні з хутра Теді. Всім до зустрічі у нових відео.